Так, будемо досаджувати кавун. Це у нас талісман F1. Такий ось він.
Бравий кавун.
Бравий, да. Гарненький. Так, друзі, це у нас гібрид Фарао від Сингенти. Геть такі чіткі, бачите. Ось сюди ті рядки бринять. Так. Це соняшник, що ми сіяли. Це тут. Мгм. А який це тут? А, це тут Євросем. Чикс. Євросем. Дуже гарненький. Це ми в останню чергу тут сіяли і ми тут накривали сплошним. Ну і ситуація вирівнялася. Те, що було, і те, що зараз, то геть красиво. Так, друзі, то я вам показав гібрид Фарао, це теж Сингента, це Мірсіні. Ой, Балатон. Балатон там і в минулому році. Фарао, він ранній кавун. Це ось Мірсіні. Це ось тільки вийшов цей гібрид у 25-му році. Ну, отака по ньому ситуація. Гарненький кавун. Так. Це у нас Мірсіні. Мірсіні. А це у нас Карістан. Да. Це ось Карістан. Да, ще де-не-де всходять, де досаджуємо. У нас по селу взагалі ситуація дуже тяжка з кавунами. Люди пересівають. Ну, у нас так, у нас процентів десь у нас зійшло процентів 85 десь, да, Тьом? 90.
Десь так, саме краще.
Так, ну там найкраща схожість вийшла.
Та всі нормально.
А тут процентів десь 70-60 посходило на Карістан і Мірсіні.
Де Посадимо, що то
Талісман дуже гарно себе проявив. Підемо, покажемо вам. А от продюсер поганенько, дуже поганенько.
Тільки не Кримсон та цей спід
Ну, це, коротше, американський. Тому будемо це там досаджувати.
Вже зробили виводи на наступний рік,
Да, зробили вже висновки на наступний рік.
які треба.
Наступний рік точно будемо Фарао
Кстати, їздили постріляти.
половину сіяти.
А ввечері в цій серії я вам також покажу, чим ми будемо перший раз підживлювати кавун. Так, друзі, ось такий ось у нас талісман. Бачите? Опа. Це у нас так, тут вже скошено. Хлопці скосили. А продюсера там вообще херня херньою. То ми вже просапали в рядку. Залишилось досадить. Ну там геть трошки осталося досадить. І ввечері будемо бризкати. Так, отже, друзі, набрали, помили оприскувач, набрали водичку половину. І зараз будемо розмішувати.
Відкривай. Ага.
Зараз покажемо, що. Так, перше розмішали 3 кг карбаміду, розтворили у воді і 2,5 кг сульфату магнію.
І Док Про.
І Док-Про, це фунгіцидний захист. Його йде пів кіла на гектар.
Да.
Далі у нас, це ми вже приготовили, будемо наливати інсектицид Разіт 150 грам на гектар.
Разит.
Його можна по капусті, коротше, по всьому. Далі там де і хто кидає добрива, хто кидає це, ми вирішили ось такі хелати використовувати побільше
Полила.
органіки.
Полила.
Тому це
Такого білого цвета.
оце літр на гектар і оце літр на гектар.
Такого білого цвета.
І це все із прилипачом. Спиртовий тренд 90. Кому що не зрозуміло, то пишіть в коментарях. Вилив буде 200 літрів на гектар.
Або дзвоніть по телефону.
Або телефон ми поки не оставляємо. Так, вилив у нас буде 200 літрів на гектар. Тому отак.
От, друзі, почали проводити перше бризкання кавуна, підкормка, фунгіцидний, інсектицидний захід, форсуночки Екоджет делають красоту. Отакий, ну, звісно, інсектицид воняє. Отакий у нас технічна колія. Якось ви можете бачити кавунчик по рядочках. Тут, звісно, не сильно видно, бо він ще маленька. Я зараз вам покажу фарао. То тут прям чітко. Де, звісно, сьогодні і досаджували кавуни, без того ситуація в цьому году по кавуну дуже така поганенька, можна сказати.
Так. Ось наш кавунчик Фарао. Ось, як можете бачити, вже два повноцінних листочка, вже де є і три кидає. От, сьогодні була тут прополка. Так. Ось о, рядочки стріляють, все чітко, все красиво. Побачимо, як воно що буде. А другий буде підкормка вже через 2 неділі. 2 неділі пройде, також заїдемо, підкормимо його. Ось така у нас ситуація, такий кавунчик. Бомба просто. Бомба. Ну, такий чистенький. Звісно, то там, де бур'ян, то міжряддя. В рядках ми весь сьогодні висипали. Все це саме більше нам поки сподобався Фарао по цій вегетації. Вже собі прийняли рішення на наступні роки, яким будемо садити гібриди. Щоб все було чітко. Закат сонця, якраз кавун відходить від жари сьогоднішньої, бо пекло таке не по-дєцьки, як то кажуть. І якраз він зараз буде собі напитувати, напитувати, вже відходить, бо як трогаєш прям днем, він такий вялий, аж листя таке вялувате, а це ось відходить прям бомба. Чик, рядочок пішов, пішов, пішов. Все таки вже. Все вже треба підкормлювати. Вже фунгіцидний, інсектицидний захист здавати, бо та й підкормка буде швидше вегетувати. Якраз добре, вітру немає. Форсунки хорошо розпилюють. Все клас, все чітко. По-медленному, бо тут треба акуратно, тут треба тщательно, тщательно.
Так же саме зараз другу ділянку накриємо і все буде бомба. У нас кавун талісман. Такий воїн. Вже 2-3 листочка викидає. Тоже рядочок пішов, пішов, пішов. Так же само ось. Думаю, після підживки він піде ще дужче, бо в четвер, позавчора все ходили. Ну, такі сім'ядольки тільки були, ну не видно взагалі було це. А це сьогодні приходимо, йолки-палки, погнав листки, аж душа радується, їй Богу. Це ж хорошо, звісно. Перший раз у нас такий досвід, щоб там прям серйозно кавунами. Кожен по-своєму займається, ми займаємося, як нам хтось підказав, як ми прийняли своє рішення. Так пробуємо. Тоді все покажемо, все розкажемо, як що вийшло. І тоді вже підведемо підсумки. Та тут город не сильно вузенький, але гони длінні. А це сьогодні люцерку скосили. Звісно, відео забули зняти. Геть вилетіло з голови. Ну нічого такого. Польська косілка ця, Віракс. Хлопці заїхали. Зашмалили. Сьогодні скосила, вона вже й сухувата. Пару днів, думаю, перевернемо її. Або така жара лупе, що й перевертати не треба. Вона і так висохне і не впріє. Та й так. Такий у нас двіж, сільський двіж. Кожен день двіжі. Зайчик не віддихає.
Бачите? Коротше, ювелірно просто, геть. Ось о передні скати, ось о задні. Ну. Та. Пісня. Пісня. Це нам туди назад. Тому, друзі, там поки братик з вами общається.
Вже завершили бризкання. Зробили дві технічні колії, у нас вийшло. Ти довольний результатом?
Так. А ви довольні, як як це побризкав?
Чітко, чітко, все по рядочку, все вів. Отакі дві технічні колії. Ну, правда, будемо знімати, цей вже, може, чуть-чуть підросте бур'янчик, та будемо вже мотижити. Будемо показувати, як, чим проходить міждурядку.
Всім дякую за перегляд. Я надіюсь, було дуже цікаво. Далі також будемо показувати по кожній стадії, що будемо робити. Тому всім удачі!